Українську армію і далі поповнюють добровольці. Серед них двадцятидворічний Назар Баценко з Київщини. Хлопець знає, що таке Майдан. Там загинули його друзі. А тепер Назар готовий покинути університет і піти на військові навчання. Та чи підтримують плани сміливця вдома, дізнавалася Юлія Фінгарет.
Доброго дня.
Це звичайний столичний студент Назар Баценко. Він навчається на філолога, однак сьогодні заняття прогуляв.
Ну, з собою я її не беру.
Хлопець збирається стати до лав української армії.
Від якихось.
Він каже, що він йде навчи... на навчання на два тижні,
На військове навчання, так.
на військове навчання. Потім у мене є п'ята.
Він лише хоче повчитися тримати автомата, а мама уже в сльозах. Вона досі не може забути, як чекала Назара та двох його братів з Майдану після стрілянини.
І от уявіть собі мій стан, цей там в сотнях стоїть. Я стояла вже на колінах і плакала, і просила: Господи, помилуй, не дай, щоб їх, щоб вони загинули.
Так, так.
Для Тетяни Володимирівни сини – це головні помічники. У жінки дуже хворе серце, тож весь домашній клопіт на хлопцях. Чоловік покинув її з вісьмома дітьми, тому Назара тепер, хоч і він найменший, та попри мамині хвилювання, першим делегують від родини до війська. Колись йому вже надходила повістка з військкомату, утім тоді він обрав університет.
На свою сестру Женю суцільний.
Нині ж освіта відступила на другий план.
Тоді не пішов, тому що на рік піти просто, щоб протерти штани в цій армії, там поголодати трошки. А зараз, зараз я вірю в нашу армію. Якісь, ну, мене дівчина постригла.
Він відростив патріотичного чуба
Тебе засуджують або дивляться якось.
і вже про всяк випадок зібрав наплічника.
Мінімально взяв штани, кальсони, шапка. Ну, ходи.
Назар вирушає до військкомату, мама проводжає.
Хай тебе Господь хранить. Давай.
Біля військкомату нікого, основна маса охочих уже записалася.
Я не діждався повістки, от і вирішив сам прийти. Я хочу записатися до армії. Тобто, так.
Назара пускають, нас із камерою – ні.
Якщо вам надасть Міністерство Збройних сил України, а саме їх прес-центр, дозвіл на перебування на території військкомату, ви будете допущені і побачите всю процедуру. На жаль, сьогодні такого розпорядження у нас немає.
Тому ми можемо зайти зараз і записатися як добровольці.
Як добровольці, але як цивільні люди, без мікрофону, без камери.
Щоби хоча б на телефон зафільмувати, як добровольця зараховують до української армії, нам теж довелося записатись.
Номер телефону ваш? Ну, якщо ви нам понадобитесь, ми вас наберемо.
З Київщини Юлія Фінгарета, Олексій Жиленко. Програма «Вікна», С Т Б.